На українському календарі тисяча сто сьома доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ви дивитеся інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, далі в нашому етері більше аналітики зі світу новин. До нашого етеру доєднується Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Данило, доброго вечора і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, розпочинаємо нашу розмову безпосередньо із саміту, який станом на сьогодні ще триває в Європейському Союзі, екстрений оборонний саміт Європейського Союзу. Є вже певні заяви, власне, отож лідери Європейського Союзу, які присутні на саміті в Брюсселі, виступають за більшу підтримку України на тлі зупинки допомоги від Сполучених Штатів Америки. До прикладу, президент Литви Науседа Європейський Союз висловив підтримку ідеї Еммануеля Макрона розширити французьку ядерну парасольку на Європу. Ця пропозиція вселяє надію, адже ядерний щит став би потужним стримуючим фактором для Росії. Ну а прем'єр Люксембургу, власне, закликав ігнорувати позицію Угорщини та Словаччини, які гальмують зростання оборонного бюджету Європейського Союзу. Нам потрібна сильніша європейська оборона, і якщо окремі країни проти, решта має рухатися вперед самостійно. Єврокомісар з питань зовнішньої політики Кая Каллас підкреслила важливість єдності в підтримці України. Ми мусимо зміцнити їх, щоб вони завершили війну на своїх умовах. Для цього потрібна наша допомога. Ну а, власне, Володимир Зеленський зазначив, що Європа надіслала потужний сигнал українцям. Ми не почуваємося кинутими. Про це сказав президент України Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами. Президент багато разів подякував Європейському Союзу за підтримку та наголосив, що радий бачити, як Європа починає рух у бік переозброєння. Власне, але чи почуємо ми дійсно якісь дієві, на вашу думку, вже в підсумку даного зібрання, дійсно дієві кроки у підтримці і захисту нашої держави?
На жаль, ми з вами вже неодноразово чули про екстрені саміти. Нічого екстреного там не відбувається, окрім загального обговорення зрозумілих проблем. Питання підготовки Європейського Союзу до власної обороноздатності без участі армії Сполучених Штатів вже піднімалося давно. Ще коли стояло питання можливого програшу Байдена на президентських виборах в Сполучених Штатах восени минулого року, <clears throat> ця історія обговорювалася як така, яка не може відкладатися. Тобто Європі потрібно було консолідовано прийняти рішення, чи готова вона в цілому самостійно, власними військовими давати відсіч у разі збройної агресії Росії, чи ні, чи вона готова тільки заплатити. Незважаючи на позитивні сигнали, ми з вами пам'ятаємо, що ще тиждень тому там Макрон казав, що ні, військових в Україну відправлятися не буде. Потім він знову презентує якісь варіанти відправлення міжнародного контингенту з певних держав, які в окремому порядку погодили участь.
в цьому в переліку військ для можливого розташування вздовж лінії розмежування відносно близько. Тепер знову стоїть питання в тому, чи дійсно політично Європа готова прийняти рішення нарощувати не тільки фінансування для виробництва зброї, передачі Україні, решта речей, а для того, щоб мобілізувати власне населення. Ну, принаймні контрактна армія, ми говоримо зараз і про цей варіант, в них немає необхідності мобілізації просто так, але збільшувати видатки, в тому числі виховувати культуру того, що в будь-який момент НАТО е- фактично за ці роки переросла з якоїсь уявної стіни, яка не пропустить нічого, на, що, на, на дуршлаг. Ми з вами це розуміємо. І ось чи готові вони фізично в це вкладатися, тому що армія в цілому Європейського Союзу, рахуючи там Італія, Франція, Польща, всі країни, вона з дев'яностих років зменшилась там більше ніж на мільйон. Зараз нараховують приблизно півтора мільйона осіб, і це не півтора мільйона бойових одиниць. Це більшість, які несуть якусь певну обслуговуючу тилову службу, решту речей. При цьому сам Макрон озвучив, що Росія до дві тисячі тридцятого планує наростити кількість військовослужбовців власних до трьох мільйонів. То про що можна говорити? Це вже в два рази більше. Да, звичайно, є додаткова українська армія, на яку Європа в цілому розраховує, коли їй зручно. Згадайте, коли не було відчуття того, що Трамп готовий настільки далеко зайти і зупинити допомогу Україні, всі європейські лідери бігли наперед, щоб в унісон з Трампом говорити про те, що скоро кінець війні, давайте зупиняти фінансування на зброю, навіщо воно потрібно. Коли ж вони зрозуміли, що політика Трампа не буде базуватися на якомусь мирі, а буде базуватися лише на короткостроковому перемозі, перемозі шляхом, е- скажімо так, змушення слабшого, бо ми розуміємо, що ми в гіршому становищі, ніж Російська Федерація, змушення слабшого підкоритися сильнішому, а не навпаки, е, ну, європейці починають усвідомлювати. Згадайте, що чомусь раптом забули про Волинську різню, про яку ми останнім часом чули щотижня, чомусь забули про українське зерно, яке так заважало існувати Європейському Союзу, чомусь всі навпаки тепер згадали про українську армію і необхідність її допомоги. Але, на, на жаль, така стадія зараз, що просто грошима перекрити, незважаючи на наміри, там, да, Урсула фон дер Ляєн презентувала на сто п'ятдесят мільярдів закредитувати військово-оборонний комплекс Європи, наростити виробництво. Зараз ми стикаємося з тим, що після того, як Сполучені Штати в повітрі почали розвертати власні літаки там, з ракетами проти повітряної оборони і іншими речами, навіть якщо ти прийдеш зараз на ринок і викладеш по двадцять мільйонів за якусь одну маленьку ракетку, ти все одно її не купиш, тому що політичне рішення адміністрації Трампа не давати цю допомогу, незважаючи на вартість.
А, власне, от до прикладу, от я вже зачитувала, що прем'єр Люксембургу сказав, що закликав ігнорувати позицію Угорщини та Словаччини, які гальмують зростання оборонного бюджету Європейського Союзу. Питання лише в Угорщині і Словаччині?
Насправді питання ширше, але Угорщина і Словаччина – це ті країни, які е, відверто підігравали Путіну. Поки Трамп не висловлював таку відверту проросійську риторику, вони були ну, більше ізгоями в межах Європейського Союзу. А, і лише такими певними посланцями волі Путіна. Ну тепер, звичайно, вони розправили крила, тому що ми з вами пам'ятаємо е, останні тези з приводу того, що в цілому Трамп спілкується з трьома європейськими лідерами – Макроном, Орбаном е, і Мелоні. Вибачте мене, це теж показник, і Орбан це теж відчуває. Тому ми з вами бачимо не те, що е, Європейська комісія там чи, чи в іншому порядку процесуальному приймається якесь рішення обмежити, внести зміни там до нормативних актів щодо голосування права вето, а ми бачимо, що Макрон запрошує Орбана на вечерю. Ну, наслідки зрозумілі. Да, звичайно, він там передасть якусь інформацію, в тому числі, можливо, від Трампа, від, від Росії, отримає від Макрона, знов прокомунікує. Але ми не бачимо от індикатора того, що Європа усвідомила безповоротність ситуації. На жаль, ми цього не бачимо. Будемо сподіватися, що просто Європа в притаманному собі ритмі дуже розслабилась, і це все відбувається, але трошки в довшій перспективі, але, ну, на жаль, жодних гарантій бути не може.
Більшість країн Європейського Союзу не хочуть брати участь в коаліції з відправлення військ в Україну без залучення Сполучених Штатів Америки. Про це написало видання «Ель Паїс». Європейський Союз не хоче пропустити жодного кроку в дебатах про майбутній захист України. Згідно з проектом висновків саміту європейських лідерів, який, власне, це стаття за вчорашній день, який відбудеться сьогодні шостого березня, до якого має доступ іспанська газета, Європейський Союз вивчає можливість використання інструментів спільної політики безпеки і оборони, що включає патрулювання місії зміцнення національної безпеки і розгортання військових сил під європейським прапором. Велика Британія та Франція наполягають на формуванні багатонаціональної коаліції охочих, щоб допомогти Україні озброїти її військами на місцях, власне, розвідкою та логісткою. Майбутня архітектура безпеки України все ще залежить від Сполучених Штатів Америки. Більшість європейських країн не хочуть приєднуватися до майбутньої коаліції, якщо Вашингтон не буде залучений до неї певним чином, навіть якщо не військами на землі, а повітряною чи розвідувальною підтримкою, оскільки вони вважають, що це необхідно для того, щоб модель була надійною і стала реальним стримуючим фактором для Путіна. Але чи Вашингтон на це піде, зважаючи на те, що власне адміністрація Трампа вже ем, <laughs> заявляють, що можуть розпочати обмін розвідінформацією з Росією, також, власне, кілька союзників Сполучених Штатів Америки, зокрема Ізраїль і Саудівська Аравія, розглядають можливість обмеження обміну розвідданими з Вашингтоном у відповідь на м'яку політику Трампа щодо Російської Федерації. Ну а ми нагадаємо також, що напередодні з'явилася інформація, що Сполучені Штати, власне, перестали ділитися з нами розвідінформацією, яка необхідна для України.
Так, в цілому, буквально сьогодні чи вчора було несподівано почути від Рубіо про те, що в цілому війна між Україною і Росією – це проксі-війна між Росією і Сполученими Штатами. Тому що ми пам'ятаємо, що в цілому риторика адміністрації Трампа до цього базувалася на тому, що це локальний конфлікт, до якого Сполучені Штати не мають ніякого відношення, і витрачання коштів на підтримку України – це дурість адміністрації Байдена. Тут же, цією, скажімо так, трійкою, там, Рубіо, Венс, Трамп було озвучено, що врешті це таки є певне протистояння Р Ф і Сполучених Штатів, але, але з акцентом на те, що ми пам'ятаємо позицію Трампа для того, що Путін його друг, і в цілому він хоче нарощувати і відновлювати стосунки з Росією. Е, тому тут дуже важливо, е, зверніть увагу, ми всі пам'ятаємо гарний приклад з приводу того, коли президент України поїхав в Білий дім, і коли журналіст запитала Трампа, що ви називали Зеленського диктатором, а він сказав, що дійсно я так казав. Не варто, ми, ми з вами намагаємось, так як в свій час при оцінці дій Путіна, базуватися на здоровому глузді і послідовності. Цього не відбувається, тому що певні особи живуть в певній паралельній реальності. Це відбувається і з Трампом. Треба, ну, намагатися зрозуміти його підхід. Він доволі ситуативний, він дуже часто змінюється, незважаючи на це. Сполучені Штати наразі і, скоріше за все, на найближчий період не будуть мати жодних політичних змін. І ця політика буде продовжуватися. Тому виходу у Європи і в України, крім як дипломатичними каналами максимально працювати і намагатися знайти підхід навіть до цих політиків, іншого варіанту ми не маємо. Тому що зараз послати Сполучені Штати, що Україні, що Європейському Союзу, ну ми далеко з цим не підемо. Єдиний тут такий гарний аргумент, який в тому числі може використовуватися в зовнішній політиці, це ми бачимо, що в цілому для Китаю не дуже, не дуже подобається ця пряма комунікація Сполучених Штатів і Росії, тому що до цього фактично Сі міг повноцінно впливати на російську політику, просто не мав бажання. Наразі ж вони розуміють, що якщо ну, Путін вже відчуває себе зовсім інакше. Якщо вже взяти позицію до виборів, ми розуміємо, що незважаючи на наміри, розкази про те, що в Росії все класно, все добре, вони готові воювати. Якби прийшла та сама Камала Харріс, яка навіть за суперспокійного підходу до керування державою захотіла б показати свою відмінність від Байдена, вона б все одно включила б якісь додаткові механізми. Чи це були б санкції, чи це було б озброєння, чи те інше, це мало б додатковий сильний тиск на Росію. Ми з вами сто відсотків відчули б цю позицію і намагання Росії знову продвинути наративи про те, що треба закінчувати війну, треба договарюватися, і ці умови були б набагато вигідніші для України, ніж зараз. Після неочікуваної ні для кого, ні для Сполучених Штатів, ні для Європи шоку позиції Трампа, де він все те, що обіцяв до цього про тиск на Путіна, Відбулося діаметрально протилежне у вигляді тиску на Україну. Ну, ну, вони, звичайно, відчувають себе зараз на коні. Вони, звичайно, можуть знову намагатися диктувати світову політику, а не тільки слідувати їй. І фактично це зараз відбувається. Тому в даному випадку, знову ж таки, якщо Європа буде коректно будувати комунікацію з Китаєм, при цьому враховуючи, що не варто розглядати варіант воєнних дій, це, знаєте, смішно виглядає. З одного боку, Маску дають доручення скоротити видатки Пентагона на сорок відсотків протягом чотирьох років, а з іншого казати, що ми будемо вести війну проти Китаю. Ну, якими засобами, в який спосіб. Але при цьому в голові Трампа стратегічним ворогом США, незважаючи на певну симпатію до, до Сі, до лідерів, до е, диктатур, скажімо так, він все одно вважає Китай стратегічним партнером. Тому тут і стосунки Європи з Китаєм, з Америкою мають бути обережні, але водночас варто це використовувати. Е, тому що будь-який е, ворог наразі, в тому числі Росії, якщо Китай негативно налаштований до Росії в зв'язку з останніми подіями, це може бути гарний союзник, і в тому числі, незважаючи на великі ризики китайських інвестицій, тому що це політичні інвестиції, а не фінансові, як робить США. Китай, інвестуючи в країну, потім намагається максимально впливати на її політику. Менше з тим, це можливий аналогічний доступ до певних ресурсів Китаю, в тому числі в заміні тих ресурсів, які Європа і Україна втратила через вихід ряду проєктів і міжнародних партнерів з боку Сполучених Штатів.
Також лідери під час саміту обговорять відновлення взаєморозуміння між Зеленським і Трампом. Власне, в дні перед саміту був певний рух у цьому напрямку. Ну, ми пам'ятаємо останні заяви Трампа про лист. Власне, лист виявився не листом, а дописом у мережі Ікс Володимира Зеленського. Тобто ми бачимо, що Європейський Союз нібито намагається все ж таки налагодити якусь комунікацію, взаєморозуміння між Україною і Сполученими Штатами. Зокрема, говорилося також і про те, що на наступну зустріч, яка може відбутися, може тепер поїхати вже з Зеленським Макрон загалом. Тобто, все ж таки, незважаючи ні на що, Європейський Союз продовжує обертатися на Вашингтон. До прикладу, навіть Бельгія на рік відклала вже початок постачання винищувачів еф шістнадцять в Україну. Про це сказав бельгійський прем'єр. Не виключаю, що еф шістнадцять відправляться в Україну вже цього року на запчастини. Водночас, за його словами, готові до бою еф шістнадцять можуть бути поставлені в Україну наступного року. А тож, дійсно, чи ва... ну, зрозуміло, що варто шукати шляхи взаєморозуміння із Сполученими Штатами, зокрема із Білим домом, зараз Україна і так далі. Ви сказали про оцих от трьох лідерів Європейського Союзу, які мають контакт з Білим домом, зокрема з Трампом, це Макрон. Чи може дійсно Макрон повпливати на цю всю ситуацію і все ж таки повернути Трампа в реальний світ?
Що означає повернути Трампа в реальний світ? Людині під вісімдесят років. Він вже живе в своєму світі, в іншому він жити не буде. Знайти механізм комунікації, звичайно. Ми в цілому з вами пам'ятаємо, що після невдалої зустрічі в Білому домі казали, що левова заслуга по поновленню, хоч, ну, хоч так, згадки в позитивному руслі президента України, України на його промові в Сенаті була в тому числі за сприяння Макрона, який дзвонив і наполягав на тому, що з Україною все одно потрібно вести правильний діалог, адекватно. Тут питання в тому, чи Макрон все-таки зможе йти далі, бо ці намагання його взяти лідерство, вони якби були неодноразово. Але вони не закінчувалися, ну, скажімо так, якимись діями, окрім дзвінків і заяв.
Угу.
Ми розуміємо, що заклику чи підписання якихось документів чи всередині Франції, чи на рівні Європейського Союзу про те, що, наприклад, Європейський Союз збільшує чисельність регулярної армії там кожної країни сумарно там на триста чи п'ятсот тисяч, навряд чи ми дочекаємося. Але хоча б офіційне вже підведення підсумків по тому, що додаткові там сто п'ятдесят мільярдів на військово-оборонний комплекс буде спрямовано на такі-то там напрямки, наприклад, там Ікс виробництво танків, Ікс виробництво там дронів чи літаків, ще, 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 ще щось, це хоч якось можна оперувати, розглядати як реальну стратегію, на яку може орієнтуватися, е, ну, фактично початок холодної війни. Якщо правильно оцінювати і заяви Макрона не залишаться пустими, те, що він вчора виступив заявою, це фактично про початок холодної війни. Е, про те, що да, Європейський Союз не готовий зараз направляти в зону бойових дій там, чи, чи стріляти по території Росії, але він визначає свого наразі головного супротивника як Росію, яка намагається там на ікс мільйонів людей збільшити армію, кількість танків і так далі і тому подібне. Тому ми починаємо до цього готуватися. Це непоганий варіант, тому що ми пам'ятаємо з вами, що ну фактично холодна війна там шістдесятих і там до вісімдесятих, вона базувалася якраз весь час на оцих от стримуваннях. Вона постійно була на грані, але і конфліктів не відбувалося через наявність озброєння і розуміння того, що ніякої легкої прогулянки для Росії не буде.
Угу.
Тому це такий компромісний варіант для Європейського Союзу і не вступати в пряму війну, але все-таки мати реальні запобіжники – це починати холодну війну.
Власне, далі ще про Макрона. Боже, приємно когось обговорювати, окрім Трампа. Знаєте, вже стільки разів прозвучало це прізвище, мене, мені вже скоро він буде снитися. Не дай Боже. До дві тисячі тридцятого року Російська Федерація планує мобілізувати ще три, от, власне, по цій заяви, які ви розказали, про які ви говорили, більш детальніше для наших телеглядачів, можливо, хтось пропустив. До дві тисячі тридцятого року Російська Федерація планує мобілізувати ще три мільйони солдатів і виготовити чотири тисячі танків.
Е, інші заяви президента Франції. Європа вступає в нову епоху і загроза з боку Російської Федерації поширюється на всіх нас. Мир не може бути укладений на умовах Росії. Потрібно готуватися до того, що Сполучені Штати можуть бути не на нашому боці. Ми підготували план миру в Україні. Мир не може бути підписаний ані у Ваш... ані у Вашингтоні, ані у Москві. Власне, оцей допуск, що Сполучені Штати можуть бути не на нашому боці і так далі. Макрон також відчуває безпосередньо якесь, можливо, вже інше ставлення Трампа до себе і до е, тих навіть дружніх країн е, до Трампа.
Дивіться, якщо повертатися до особистості Трампа і комунікації з ним, треба розуміти, що це людина, яка рахується фактично тільки з тим, кого він вважає сильним. Розраховувати на людяність, на взаєморозуміння, на якісь такі речі не можна. Тобто або це діал грошима, вигідно, класно, або він розуміє, що ти сильний суперник, краще з тобою дружити, там, ніж конфліктувати. Е, аналогічно може бути з Європейським Союзом. Е, тут питання тільки в тому, що для того, щоб розігнати Європейський Союз, В П К і в цілому поновити армію, за чотири роки за каденцію Трампа вони не впораються. Е, але в цілому такі дії хоч якимось чином будуть стимулювати Америку і показувати їй, в тому числі для внутрішнього споживача, тому що його основні меседжі, чому була важлива для нього угода по копалинам з Україною? Не тому, що вона була дуже рамкова, це був меморандум фактично, вона нічого не передбачала і ніяких прямих коштів для Америки б не дала. Але це було б швидкий, швидкий гол по його одній з великих обіцянок, де він міг виходити і кричати, що Байден чотири роки витрачав гроші, а я вам за тиждень, там, чи скільки в нього було, сорок три дні, я вам за сорок три дні вже вернув триста мільярдів. Нікого не цікавить, що він їх ще не повернув. Підписав якийсь документ, заскріншотили, все класно. Е, аналогічно і тут. Якби ну, Європа вийшла і сказала, ми піднімаємо інвестиції в О П К на таку-то, ми збільшуємо внески в НАТО, все, всі вимоги виконали, давайте працювати. Ну, це як мінімум суттєво роззброює Трампа. Тобто йому і хочеться, і вигідно сказати тоді для внутрішнього споживача, що дивіться, я заставив платити, знову ж таки, там, за ікс днів. Американці не будуть, там, платники податків не будуть платити за мир в Україні, ще щось, ще щось. Ну і водночас воно б викликало повагу, тому що він розумів, що аналогічно це велика сфера, з якою там варто рахуватися. Якщо не прямо зараз, то в найближчій перспективі. Відповідно, тут треба постійно якимось чином намагатися грати з його его, водночас намагаючись не перегибати палку і триматися в якихось адекватних речах, а не просто хвалити, який він класний, і розраховувати, що за рахунок цього він буде підтримувати там якусь країну.
Власне, от щодо его і так далі, він говорив, що Америка, знову до Трампа, він говорив, що Америка, золотий вік, Америка, Америка повертається і так далі, але якщо Америка відвернеться від Європейського Союзу і е, Європейський Союз нарешті прийде до тями, власне, що це стається і це може статися, з ким тоді залишиться Америка безпосередньо? З Росією, і їй цього буде вистачати?
Не залишиться Америка з Росією, Росія ніколи не буде сприймати Америку як партнера. Путін зможе говорити про це на телеекрани. Десь нещодавно був гарне відео Путіна з Бушем, дві тисячі там якийсь рік, де Буш говорив, що от, це ж мій друг, да, чи там в нас є якісь конфліктні точки, да є, але чи довіряю я йому, довіряю. На що вираз обличчя Путіна, знаєте, говорив сам за себе. Так і тут. Ніколи Росія не буде сприймати Америку. Це стратегічний, багатодесятилітній ворог. Пояснити про те, що, ну, крім того, що зробити якогось там конкретного, що от Байден поганий, а Трамп хороший, да, можна. Но в цілому Америка все одно плохая. Тому тут цю точку не, не, не можна пройти. Питання в тому, чи зможе досягнути Трамп якихось позитивних результатів, аналізуючи всі його дії, які вчиняються зараз, ні. У нас з вами, знаєте, як перед початком повномасштабного вторгнення, хочеться сподіватися на чудо. Але коли дивишся на реальні показники і дані, то розумієш, ну, певні можливі наслідки. В даному випадку запровадження постійних мит е- жодним чином не буде сприяти, тому що ми бачимо, що інші країни у відповідь позапроваджували мито. Тут торгівля і в цілому економічний сектор, він не такий простий, ти не можеш просто там на все запроваджувати. Це дуже тонка грань, що ти можеш виробити, що не можеш, що дешевше в тебе, що дешевше купити, як це відобразиться на вартості товару, в тому числі до споживача, як вартість товару відобразиться на інфляції і інші речі. В С Ш А зараз інфляція зростає. Про що Трамп в останньому виступі в Конгресі сказав, що це певні негативні наслідки, які потрібно для подальшого посилення, але ми їх пройдемо і все буде класно. Натомість виглядає, що ну, розрахунку на довготривалий період роботи цих мит не буде. Тобто він використовується такий інструмент певного шантажу, <clears throat> потім відміняє, показуючи, що начебто він обіцяв вести мита, він ввів. А от бачите, вже за два тижні та держава одумалася, ми наладили суперкласні діал, у нас все класно, я відміняю мита. Якщо ця історія ну, буде довго функціонувати, мита будуть запроваджені, крім інфляції, здорожчання собівартості і проблеми з робочими місцями, згадуємо, що аналогічно про депортацію, решту речей, е, Сполучені Штати нічого позитивного не побачать. А наслідки, тут єдине, що він може з'їхати, звичайно, чотирирічний термін, що ну, відносно довгий період можна триматися, скажімо так, на старих запасах, там, на тимчасовому зростанні, на якихось маніпуляціях, але в цілому жодного світлого майбутнього від цього не передбачається.
Перемир'я на місяць. Reuters дізнався один із варіантів мирного плану Франції, Британії і України. Йдеться про часткове одномісячне перемир'я, яке стосуватиметься атак з повітря та моря, а також енергетичної інфраструктури. Втім, він не передбачає зупинення наземних бойових дій. Деталі плану не розголошуються. Водночас джерела видання кажуть, що військове керівництво має намір завершити бодай військові аспекти протягом наступного тижня. Власне, щось подібне звучало Із уст Володимира Зеленського, там ще було безпосередньо і про військовополонених. Він сказав, що готовий, давайте тоді добре, одномісячне, але обмінюємо всіх військовополонених, всіх на всіх, і, власне, от знову ж таки повітряних атак і так далі, і тому подібне. А якщо все ж таки погодиться Україна безпосередньо на це, а Путін ні, не погодиться, це стане якимось сигналом і, можливо, навіть для того самого Трампа?
По-перше, з ситуації на зараз і відповідно з дій, ми вже з вами розуміємо, що ніякого плану про зупинення воєнних дій не було. Це було намагання побудувати по ходу, і тим людям, які це займали, займалися, здавалося, що це можна зробити відносно легко, просто не було політичної волі. Але це не так. Чи буде Путін зупиняти воєнні дії? Чесно, вірогідність дуже маленька. Ми з вами розуміємо, що доки вони мають позитивні, позитив на фронті, а дії Трампа спонукають до чого? Відміну інформації про розвідку, відміну ракет, навіть британські ракети Storm Shadow вже не можна використовувати без дозволу США, інші речі. Ну то до чого вони спонукають? Та, Україна може погодитися. Мені здається, що з останніх подій тест президента, він вже готовий на це погодитися, і в цілому люди готові погодитися, населення України, якщо буде бодай якесь розуміння. Тут виглядає, що черговий раз буде розіграватися якась дурна карта, яку ми з вами з чотирнадцятого року постійно спостерігали, що от, да, ми зупинились, а от були провокації зі сторони українців, а от ще щось, а от ще щось. Тому, ну, це підхід торгу Путіна. Він в цьому, в цій частині був чесний. Він сказав, що жодного припинення вогню до остаточного вирішення питання, не тимчасового, на місяць, на тиждень, на півроку, на рік, а остаточно. Тобто мова про визнання анексованих територій там і так далі і тому подібне. Звичайно, це може рухатися в аспекті домовленостей, але він зараз розуміє, що Трамп і Європа хочуть бодай якогось короткого припинення вогню. Якщо він їм цього дасть, він їм дасть певну перемогу. Чого, ну, що дуже непритаманно для нього давати таке супротивнику. Він буде максимально довго тримати на гачку і максимально пробувати використати ту ситуацію, яка вигідна йому. От коли ми вже заговоримо про те, що там США після того, як, наприклад, Україна погодиться, відновить постачання, дасть ще більше зброї, ще щось, ще щось, от тоді ми можемо говорити про те, що Путін подасть і скаже, да, все, ми там виграли, давайте поговоримо, давайте ще щось. Поки тиснуть тільки на Україну, шансів фактично немає.
Пане Данило, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України, був з нами. Ну а ми продовжуємо.